Котигорошко. Жили собі дідусь і бабуся. Мали вони трьох синів і одну донечку, Оленку. Одного разу сини пішли на дальнє поле землю орати, а Оленка мала їм обід принести. Тож, ідучи на поле, брати тягнули за собою борону, щоб залишився слід для сестри. Але злий змій перехитрив Оленку, засипав борозну, що брати зробили, і поклав такий самий слід до свого палацу. Так Оленка потрапила в полон до змія. А коли брати прийшли її визволяти, змій поборов їх і кинув до темниці. Зажурилися дідусь і бабуся, полилися в них сльози, і виріс із тих сліз горох. А з однієї горошини з'явився хлопчина. Назвали його Котигорошком. Ріс він не щоднини, а щогодини. За рік вище від батька виріс і був дуже сильний. Якось хлопець запитав у рідних, чи є в нього брати та сестри. Дідусь і бабуся все йому розповіли. Вирішив Котигорошко йти рятувати свою родину. Замовив ковалеві міцну булаву, попрощався з батьками і вирушив у дорогу. Знайшов старий слід від борони і дістався до Змієвого палацу. Вилетів йому назустріч змій. Стали вони битися, хоч як важко було, а здолав Котигорошко змія. Пішов він у темниці глибокі. Відімкнув своїх братів, забрав сестру Оленку, виніс усе золото та срібло, що було у змія, та й наказав братам і сестрі додому йти, а сам рушив щастя шукати. Іде собі та йде, аж бачить диво, між горами стоїть чоловік. Руками й ногами в ті гори вперся, шлях прокладає. То був богатир Вернигора. Пішли хлопці далі разом, дійшли до лісу і бачать, стоїть чоловік. Як рукою махне, так старі дуби з корінням вивертає.
Назвався він Вернидубом. А далі зустріли біля річки чоловіка, що вусами воду крутив, Крутивуса, і його покликали. І так добре їм разом було йти, де гора на шляху, Вернигора переверне, де ліс, Вернидуб дерева вивертає, де річка, Крутивус воду відверне. Йшли вони йшли і дійшли до великої ями, а то був хід в інший світ. Спустили друзі Котигорошка в ту яму на мотузці. Пішов хлопець по тому світу, роздивляється, аж бачить палац. Вибігла до хлопця королівна та й розповіла, що її вкрав страшний чарівник. Котигорошко велів їй додому збиратися, а сам вирушив на бій із чарівником. Як не перекидався злий чарівник на різних тварин, усе одно переміг його Котигорошко. Забрав королівну і багатство злого чарівника і пішов до тієї ями. Спочатку витягнули богатирі королівну, два міхи з добром, а коли стали тягнути Котигорошка, мотузок і обірвався. Зажурилися друзі, та робити нічого. Пішов Котигорошко по тому світу. Аж бачить, стоїть величезне дерево, а на ньому гніздо із грифенятами. Раптом почалася злива з градом. Котигорошко до дерева видерся і накрив пташенят свитою. Коли дощ закінчився, прилетіла мати. Побачила, що її дітки живі, здорові, дуже зраділа. Узяла мати гриф собі Котигорошка на могутні крила та й винесла на світ білий. Аж тут його друзі й королівна чекають. Пішли вони разом до батька королівни, одружився Котигорошко з дівчиною та й не захотів у палаці жити, а став із друзями-богатирями рідну землю боронити, народ її захищати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.